На навчальній базі 1039-го зенітного ракетного полку імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського проводиться індивідуальна підготовка та курс адаптації з військовослужбовцями, прийнятими на військову службу по мобілізації, з метою підвищення бойової стійкості до ведення бойових дій. Наразі приділяється особлива увага бойовій підготовці. Наші інструктори діляться своїм досвідом, набутим як із 2022 року, так і з 2014 року. Після отримання базових знань та навичок нещодавно призвані військовослужбовці отримують профільні знання по роботі з ПЗРК. Основа безпеки військовослужбовців – це правильно обладнане укриття. Особлива увага приділяється тактичній медицині. Відпрацьовується також і тактика ведення бойових дій, в тому числі і евакуація поранених.
Все, тра-та-та, ведете вогонь по ворогу. Так, у нас 300, все. Один сильний вогонь по ворогу прикриває, другий евакуює. Так. Тра-та-та кричить.
8 чоловік! На вогневий рубіж! Бігом!
Вогнева підготовка є одним із ведучих предметів бойової підготовки військ.
Вогонь!
Враховуючи сьогодення бойових дій, військовослужбовці навчаються діям при атаці ворожих БПЛА. Не чекай повістку. Долучайся до Збройних сил України добровільно, обравши військову службу у 1039-му зенітному ракетному полку імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського.